Вітаю на каналі, шановні друзі. Хочемо показати, в роботу нам принесли ось такі кросівки, як ви бачите на фото. Проблема, як ми бачимо, з підошвою та із задниками. Звернувся клієнт, попросив замінити підошву, зробити нові шкіряні кармани, тобто на задниках. Отже, все, ми підібрали підошву, показали клієнту, яка моделька. Моделька йому сподобалася, тому дав добро на роботу. Отже, будемо міняти підошву, робити нові задники, шкіряні кармани. Як бачите, ми замінили задники, підібрали шкіру. Шкіра помаранчевого кольору дуже прикольно виглядає. Та також замінили підошву. Підошва в нас проклеєна, прошита по колу. Все це видно на фото. Сподіваємось, клієнт залишиться задоволений. <clears throat> У вас, якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Завжди з радістю відповімо. Будемо вдячні вам за лайки та підписки та просто за добрі слова. До речі, ціна на таку роботу, роб-, заміна підошви з роботою та підошвою тисяча двісті гривень коштує. Заміна шкіряних карманів також з роботою та шкірою шістсот гривень. Отже, така ціна на цю всю роботу. Всім гарного дня, на все добре, пишіть, будемо раді.